Коротше, хроніки життя Діани. Поїхала я в сусіднє село. Це, коротше, якийсь церква, храм. І виглядає це офігенно. Максимально круто, кіношно. Я хочу тут зробити фотосесію. І що ви думаєте, я вже була всередині? Було трохи стрьомно, але там нікого нема. Дивіться. Є хто? Добрий день. Нема. Ладно, йдемо звідси, бо трохи стрьомно. Люди, які їдуть тут збоку. Ну, розумієте, я в селі, типу, за 5 кілометрів від цього. І, по суті, це може бути просто як у нас в селі теж є закинутий млин, і теж він виглядає епічно, і це абсолютно не страшне місце. Але сюди мені я, типу, прийшла, і мені тут стрьомнувато, бо, ну, знаєте, закинута церква в сусідньому селі, ну, звучить то як. Але я просто дуже люблю архітектуру, коротше. Мій вірний кінь. А я дуже люблю архітектуру, коротше, і я їду, дивлюся на це. Просто, ну, гляньте, це як замок у Охрімівцях, ну йо-майо. Бо тут в нас є такий відпочивальний комплекс, називається «Наше». І він, типу, супер блатний, супер крутий. Там в них музончик грає. І я думала, піду туди на розвідку, подивлюся, що там, як там, але мені щось стрімнувато йти туди самі, бо там купа людей, в мене якась соціофобія нині включилася. То три з кимось. Ну, або може нині ще наважуся піти. Бо я думаю, знаєте, там всі такі файно вбрані, там у них якісь дні народження, в когось весілля, ще щось, а я типу в спортивному. Ясно буде, що я не з вашої тусовки, але типу пофіг. Треба робити вигляд, ніби я з їхньої тусовки, просто у нас такий дрес-код. Коротше. Ой, Боже, і коротше, і мене щось інтуїція веде десь інакше. Каже, типу, давай, чорна киця. Каже, моя інтуїція, їдемо далі, щось тут знайдемо. І я дивлюся, а тут церква. Офігенна церква, ну дуже гарна. То музика від них грає. Просто мені дуже тут сподобалося. Це вау. Я так люблю такі штуки, коли, типу, живеш 18 років в себе в селі і не знаєш, що в тебе біля дому за 5 кілометрів таке офігенне є місце.
А ви прикиньте, коли світить сонечко, тут є вікна. От, уявіть, звідти світить сонечко, а тут такий виходить промінь. Ну тут таку пилюку підняти, вон є оце, можна підняти пилюку, звідти промінь, і він такий чітко промальований. Або звідси такі промені теж можуть йти. Я вставлю фотки з фотосесії, як я це бачу. Це дуже круто. Вау! Мені цікаво, що там. Отам. Сонечко. Злякались? Розслабтесь. Не роз'їду. Мені подобається їхній музончик. Оу, вау, вау, вау. Вау, вау. Ну що, будемо боротися зі своєю соціофобією і зробимо вигляд, ніби моя коліжанка там день народження справляє або весілля. Та будемо, що ми живемо один раз, господи боже, то де я? Чу! Ой, люди добрі. Небо гарне. Are you ready to see it? Ці хмарки, там сонечко заходить. <laughs> Позбавляємося негативних установок про гроші, про себе. Боже, там якщо дискотека, я йду танцювати. Коротше, позбавляємося негативних установок. Боже, як воно гарно пахне. А такий гарний кадр. Коротше, все, що є на землі, всі люди на землі рівні. І все, що створено, вся краса, це все для тебе. Ясно? Сонечко. Поняла? <laughs> Все прекрасне, що створив Бог, весь світ, це все для тебе. Не для когось іншого, для тебе.
And make me happy.
Давай так три рази зроблю все.
Вони тільки що валялись на газоні. Хочу до них. Коротше, покажу вам, як тут файно. Дивіться, тут так файно. Що просто. Щоб ви понімали, перепрошую, щоб ви розуміли, колись тут було просто це озеро і такі прості, типу, підхід до води, щоб, типу, можна було порибалити. Тепер тут такі модні столики. Там шатро весільне. Такі заходи сонця красиві можна зустрічати, проводжати. Такі гарні альтаночки. Це не реклама наша, якщо що вони мені не платили, то можете заплатити. <laughs> Коротше, да. Тут дуже файно зробили. А і цей от, як Емілі Резорт, слухайте, озеро є, багачі є. <laughs> Файні альтанки є, переночувати можна, все є. Коротше, файно. І зараз розкажу вам, як мені, коротше, було некомфортно через те, що я ж прийшла отак. І я їду на ровері і така, боже, що я зараз зайду туди як бомж. Вони на мене тако пальцями будуть тикати, казати, боже, прийшла тут, ходить собі. Але потім я думаю тако, come on, Діана, все, що створено в світі, ну подивись. Все, я на захід сонця кажу, все створено для тебе, бо, типу, Бог тебе любить і все найкраще, от прийми просто все для тебе. І все. І нащо ділити, типу, світ на якісь, ну, на будь-що, нащо що-небудь взагалі ділити, якщо все єдине, все одне, все про одне і те саме. І, типу, якщо тут клас, музичка грає, красиво, водичка, люди веселяться, все. І я сюди хочу піти, чого я себе маю стримувати і казати, та ні, та я не піду, бо я не вписуюсь по дрес-коду. Та ні, тут люди відпочивають, а я, типу, людина з вулиці просто прийшла. Але, come on. О, мій ровер. Я можу через кущі перелізти. <laughs> Так і зробимо. Ой. Вот, і Оця установка в мене є чи була, що я десь можу не вписатися, що я десь там не підійду під якісь там рамки суспільства, ще щось там, щось там. Типу, знаєте, є там багачі, а є небагачі. І я себе відносила до небагачів, а потім пішла в духовність і така розумію, що, типу, достаток, він взагалі, типу, не тільки про гроші, він про багато ще чого іншого. Наприклад, твій стан, твій погляд на життя, твій розум, твоя енергетика, те, що ти робиш, як ти дивишся на світ, як ти спілкуєшся. Це все дуже і дуже важливо. І мати гроші – це класно, і це супер. І я рада, <laughs> що гроші існують, бо вони класний інструмент. Але не треба ділити людей, які мають якісь там мільйони чи там багато дуже грошей, відділяти їх, як ніби вони якісь особливіші, ніж ті, в кого тих мільйонів зараз немає. Через те, що люди всі однакові, і, типу, незалежно скільки в кого грошей на рахунку чи в кишені, в нас всіх однаково дві руки, дві ноги, і ми всі однаково заслуговуємо на те, щоб бути щасливими і насолоджуватися життям. Чи ти в полі, чи ти в класному якомусь дорогому місті, чи ти в себе вдома, чи ти десь, не знаю, на відпочинку, чи ти десь в Італії, в Римі, чи ти десь в себе в селі. Ти всюди заслуговуєш бути щасливою і насолоджуватися цим життям на повну катушку і бути відкритою до Всесвіту, типу, Всесвіт, я готова приймати все найкраще. І просто, коли ти бачиш щось класне, брати і це приймати в своє життя, йти туди, де тобі хочеться, і якщо ти бачиш, що твоє тіло якось опирається, то не така, типу, та все, все, я не йду туди. А просто подумай, не подумай, відчуй, чого тебе щось стримує, чого ти туди не хочеш, яка установка зараз обмежує тебе від того, щоб отримати щастя. І who knows? Типу, сьогодні я тут прогулялася, може завтра в мене хтось замовить фотосесію, бо мене тут побачив. Чи, допустим, я тут перестрілася зі своїм майбутнім чоловіком, з яким я буду дуже щаслива, і він мене впізнає через 5 років, і такий, я тебе бачив в нашому, і я така, what? Чи там, допустим, I don't know, anything can happen. І просто оці всі обмеження, вони просто тільки в нашій голові, і тільки ми можемо їх солодковато. Ой, І тільки ми самі себе обмежуємо, типами. І ми самі можемо себе і розобмежити. І самі можемо собі взяти і зробити те, що хочемо, абсолютно будь-що. Будь-що в житті реальне, можливо, і типу gimme, gimme, gimme more, gimme, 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 gimme more. So, you were made to be happy and to enjoy your life. Ой, ноги стерпли. Прорівняюсь трошки, розрівняюсь. Вчора була в класному дуже місці і писала собі: Діана, ходи в місця, де люди радіють, веселяться і насолоджуються життям. І тут я просто <laughs> прийшла сюди, де люди святкують дні народження, таке всяке. Ой, клас. У мене ж мурашки по всьому тілу. Так що дозволяйте собі все найкраще. Не думайте, що то там для когось, там місце на парковці, то там хтось собі запаркується, чи там якесь, там, не знаю, місце в першому ряду, ну хтось сяде. Ні. Цей хтось, це має бути завжди ти. Все найкраще, це все маєш бути ти. Бо, ну хто як не ти? Ну чого цей хтось там займе те місце, має бути не ти? Чим ти відрізняєшся від тої людини, яка там сяде в першому ряду десь, чи, не знаю, чи в маршрутці біля місця водія, якщо там класно. Чи біля, не знаю, вентилятора, якщо тобі там хочеться. Найкраще просто, що там є, місце, чого хтось має його зайняти, якщо можеш і ти. Типа, come on. Розумієш? <laughs> Чи так само не з місцями, а з... Якщо було в голові. Коротше, в будь-якому випадку, якщо десь хтось щось ви побачите, щось класне, і у вас тільки появиться думка, та ні, це не для мене, і це щось класне. Але ви цього хочете. Чого це не для тебе? Хіба ти не варта всього найкращого просто по праву того, що ти є тут на цій землі? Варта. Блін, я така якась гарна. <laughs> І все, і все. І взяли, і робимо те, що хочемо. Бо це життя ваше. Тільки, тільки, тільки ваше. І тільки ви можете зробити себе щасливими або нещасливими. Тому обирайте. Сила в ваших руках, в ваших діях і ваших думках, і в вашому серці ключик. Оце пам'ятайте. Ваші відчуття і ваше серце – це ваш ключик. Боже, такий гарний получився якийсь той влог. А зараз я буду лізти через кущі, через клумбу. Я надіюся, що тут... А, все добре.
Гарно. Гарно. <laughs> Там просто мужик сидів, який до катамаранів пускає. Я думаю, боже, зараз буду перелазити, що скаже мені, де ви їдете по газоні? Але він мені нічого не сказав. І оця щось штука, знаєте, як теж приходиш в якийсь крутий ресторан і, типу, чи там дорогий магазин, і там тобі кажуть, ой, і, ну, твої думки кажуть тобі, що, типу, боже, там щось зараз не знати, що. Але навпаки, народ, в крутих ресторанах, в місцях, де, ну, прям клас, круто, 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 там сервіс і крутий, там ніхто вам не скаже, фу, ти бомж, що ти сюди прийшов. Ну, там навпаки до людей ставляться дуже круто. Тому оце все в нашій голові. А там так гарно. Дивіться, як там гарно. Клас. Круто. Але гарно. Але гарно. Клас. Бачила десь в інстаграмі чи в тіктоці, що, коротше, найгарніші хмарки і небо 6.41 minutes after sunset. <laughs> 6.41 секунда, плюс-мінус, після того, як прям зайшло сонце за горизонт. І от після того 6 хвилин. І тоді хмарки стають отакі. Там дівчина чекала прям, поки прийде оці 6 хвилин, вона була біля моря. І реально небо стало таке дуже-дуже гарне, а люди всі вже повтікали, бо типу вже сонце зайшло. А вона каже: no, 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 зараз ще саме the most amazing почнеться. Блін, крутяк, це дуже красиво. Все, а тепер крутимо педалі all the way home.
Ships are launched.